Доброго вечора. В ефірі програма «Відверта розмова», традиційно о цій порі. І цього тижня, як і попереднього тижня, як і, напевно, і кілька наступних, випускники думають над тим, куди податися, де реалізувати себе, куди занести документи, аби знайти свій фах. Під університетами десь є черги, десь їх немає. Думають про те, яким чином подати ці документи, чи через інтернет, чи занести власноруч. Чимало думок охоплюють і вступників, і їхніх батьків. Про це ми будемо говорити сьогодні у нашій програмі, але насамперед сюжет.
Без ажіотажу та бійок, як минулого року, але з технічними проблемами. Так стартувала вступна кампанія 2011.
Помилка сервера, наші дані, інформація щодо даної ситуації передана до розробників.
У Національному лісотехнічному університеті безрезультатно намагаються під'єднатися до електронної системи реєстрації вступників. Це нововведення Міністерства освіти, яке дозволяє подати документи через інтернет і уникнути черг під приймальними комісіями. Втім, працює система ненадійно, тому не надто популярна серед вступників.
Просто говорили, багато випадків таких було, що заяви неправильно написали і їх не зарахували до того списку, на який факультет вони поступали.
Якщо у заяві допущена помилка, виш відсилає запит серверу Міносвіти, через який проходить реєстрація. З Києва ж зобов'язані повідомити абітурієнта, та чи дійде інформація до нього, ніхто не гарантує. У самому міністерстві нововведення називають експериментом. Хоча навчальні заклади запевняють, розглядають усі заяви, які до них доходять.
Всі, які будуть подані, ми всі зобов'язані зареєструвати і повідомити про це як міністерство, так і особисто вступника, що його заява зареєстрована і буде брати участь у конкурсі.
То загубитися вона не може.
Я думаю, що ні.
Та не лише інтернет-реєстрація працює з перебоями, такі ж проблеми у сервера Центру оцінювання якості освіти. Ірина Афанасьєва приїхала з сином із Бердичева, що на Житомирщині, подавати документи у Львівський медуніверситет. Результатів тестування з хімії чекали 4 дні.
Ми ось, скажімо, за 500 кілометрів приїхали сюди, благо, що радушно нас тут зустріли, поселили, і ми тут маємо вікенд у Львові, але не маємо результатів.
Лише на шостий день вступної кампанії у столиці усунули технічні несправності, отож усі прийняті заяви виші змушені звіряти вдруге.
Прийшла програма, де через програму IC-конкурс зроблено є доступ до цієї бази даних. І нам прийшлося перших 2 дні приймати в паперовому вигляді тільки документи.
Тим часом під приймальними комісіями цього року порівняно небагато люду.
104 Остапець Андрій.
В університеті Франка вхід до приймальної комісії за попереднім записом.
Кажуть, з 7 години займали, але дуже швидко йде, за півгодини 50 чоловік проходить.
А зараз у черзі скільки?
Зараз вже 145.
У політехніці попередніх списків вирішили не складати, але живою чергою задоволені не всі.
Займали чергу за дівчинкою. Вона сказала, після неї двоє чоловік. Зараз вже стоїть після неї четверо чоловік. І не зрозуміло, де тепер мої діти стоять.
Щоб здати документи, треба затратити до 2 годин, але в поспіху головне не втратити пильність, бо це може коштувати балів.
Є одиночні випадки, що зараз люди дзвонять, що не то ввели. Ми дивимося справу, якщо дійсно є помилка, ми поправляємо по ходу, і, тобто з тим проблем немає.
Ніхто від помилок не застрахований. Ми того року повністю ведемо приймання документів і безпосередньо в те, що називається тепер в режимі онлайн, ми вводимо ті дані в нашу базу.
Електронні бази даних вишів доступні абітурієнтам в мережі інтернет. Хто не перевірить внесену інформацію, сам собі винен.
В ефірі програма «Відверта розмова» і гостями нашої студії сьогодні є ректор Національного університету «Львівська політехніка» Юрій Бобало. Доброго вечора, пане ректор.
Доброго вечора.
І Ольга Стрелюк, координатор громадського спостереження за вступною кампанією. Доброго вечора, пані Ольго. Так, пригадую собі з минулого року, що говорили, найбільшою проблемою минулорічної вступної кампанії були черги і пільговики. Цього року, з тих днів, які ми вже перебули з вступною кампанією, на вашу думку, чи є проблеми і як вона, чим вона характерна, як її охарактеризувати?
Ну, в цьому році і черг немає, і пільговиків немає. Взагалі Львівська політехніка ніколи не мала проблеми з пільговиками, тому що у нас в основному технічні напрямки, технічні спеціальності. І якщо, наприклад, при плані набору 50 чоловік у нас було 2-3 пільговики, причому вони мали досить хороші бали, і вони б, напевно, і без пільг поступили. Тобто це не було щось такого, що впливало на весь процес прийому на той чи інший напрям. А два чоловіки на 50, це, знаєте, це навіть якщо в нього були низькі бали, то він не вносив якийсь дискомфорт в усіх решт.
Загальну картину.
Так.
Пані Ольго, ви оцінюєте загалом картину по всіх вузах Львова. Чим характерна ця кампанія? З чим є найбільший клопіт?
Ну, дійсно, немає проблем із чергами, які були минулого року, так, і дещо є врегульовано стосовно пільговиків. Бо насправді найбільша проблемна ситуація була в 2009 році, коли не було встановлено відсотку для пільговиків.
А і в 2010 році, вже в 2011 маємо 25% відведених для пільговиків, і між пільговиками складається свій рейтинг. Так? Тобто вони мають, ну, ніби законні свої 25%. Так? Що ми спостерігаємо у цьому році, які є проблеми? Так? Станом на сьогодні вже тиждень триває вступна кампанія, ще немає визначених державних замовлень у жодному університеті. Попри те, що Львівська політехніка на вступі так, дає дані, але це дані з попереднього року, так, абітурієнти орієнтуються на ці дані, але вони, ну, не завжди можуть відповідати дійсності тому, що є. Те саме немає квот для ну, відповідно, не знаємо, яке державне замовлення, не знаємо, скільки буде відсотків для пільговиків. Зрештою, ще є цільове направлення, теж не знаємо врешті вузів, скільки воно буде складати. І по деяких вузів цільове направлення теж може складати 25%. Отже, лишається 50% загалом для решти абітурієнтів, які вступають на загальних підставах. А вони мусять знати, так, ті, на що вони мають розраховувати, і чи то йти вступати до іншого вузу, так, менш престижного, але тим не менше.
Ну, вони не бачать загальної картини.
І
Пане ректор, ви спілкуєтеся з міністерством. Чому так є, що зволікають, власне, з цими даними?
Ну, взагалі, минулого року була подібна картина. Також державне замовлення було приблизно десь в кінці червня місяця, на початку липня місяця, коли вже почалася приймальна кампанія. Я думаю, і це, скоріше всього, відповідає дійсності, що просто фінансовий стан держави такий, що вони не можуть порахувати кошти, які потрібні для підготовки. Напевно, і вони не можуть спрогнозувати, які спеціалісти і скільки їх потрібно для народного господарства. Мені здається, що це, власне, головна причина, тому що практично державних підприємств у нас немає в Україні, є тільки приватні, частка державних підприємств невелика, а згідно Конституції України і згідно закону про вищу освіту, ті люди, які закінчують вузи і отримували стипендії, тобто вони були на державному забезпеченні, вони повинні направлятися в державні структури. Оце, мабуть, така оптимізація.
Я дозволю собі репліку. Мені завжди здавалося, що міністерство і профільне, і інші міністерства мають над цим працювати упродовж року, а не <laughs> в кінці липня, скільки їм треба фахівців.
Без сумніву, без сумніву. Ну, ви знаєте, політичну ситуацію, яка в державі, тому згідний цілком з вами.
Скільки фахівців. А чи не спровокує оце зволікання з держзамовленням і зволікання з подачею документів, щоб абітурієнти собі приглядалися щодо рейтингу, куди їм краще податися, де буде більше державне замовлення? Не прогнозуєте такої картини?
Ви знаєте, останні новини, які в мене є, ми сьогодні відправили заступника відповідального секретаря приймальної комісії Івана Петровича Вознюка в міністерство, тому що ми отримали інформацію, що вже державне замовлення є, що вже державне замовлення розподілено по всіх напрямках, по спеціальностях, по всіх вузах. Так що я думаю, що, наприклад, в суботу вже з самого ранку ми будемо мати це державне замовлення. Відразу ми це державне замовлення висвітлимо у нас на сайті, і крім цього, це буде все висвітлено і в цих документах, які постійно мають кругообіг приймальної комісії, так що абітурієнти вже будуть знати його. Але ви знаєте, по великому рахунку, по крайній мірі, числа до 25 липня абітурієнту все одно, чи він знає державне замовлення, чи ні. Він точно повинен знати державне замовлення тільки тоді, коли він буде здавати вже оригінали документів на той чи інший напрям. І тоді вже він буде бачити не тільки державне замовлення, він буде бачити весь рейтинговий список на ту чи іншу спеціальність, куди він подав, і він може визначати вже, куди йому йти, з тим, щоб з цими балами, які він отримав, він може претендувати на місце. Але навіть в такому випадку він не може точно визначитися, що він буде студентом. Він може знати це тільки 5-6 числа, коли вже закінчиться прийом документів. Тому що оця рейтинговий список, він як жива істота, він рухається весь час. Хтось забрав документи, хтось подав документи.
Вступникам не позаздриш в такому випадку.
Так, і той може, наприклад, який 10 чи 15 нижче риски, і в нього абсолютно ніяких надій немає, що він попаде, в останній день він може бути на державному замовленні. Тут дуже, дуже важко передбачити, чому практично процентів 80, ну 75 це точно, оригінали документів здають після обіду в останній день здачі документів. Тому що вони вже бачать більш картину, і вони відповідно. Але це тільки ті, які визначилися, наприклад, він не може вже здавати в Києві, тому що він не встигає. Значить, він в одному регіоні контролює ситуацію. А контролювати ситуацію він може в коридорі навіть нашого університету, маючи комп'ютер, він вже контролює ситуацію, і що робиться у нас, що робиться в університеті Франка, в усіх вузах Львова.
Тобто ці дані оперативно вносяться?
Так, згідно розпорядження Міністерства освіти, ми повинні ці дані на 11 годину кожного дня висвітлювати і в засобах приймальної комісії, і в інтернеті на сайті університету.
Система конкурсу.
Пані Ольго, коли ми говорили, в нас була програма «Як відбувається ЗНО», то пані Лариса Середяк говорила про розгубленість вступників.
Угу.
Велику розгубленість, коли вони забувають, куди прийти, в котрій годині і так далі. Під час вступної кампанії яких найбільших помилок допускають абітурієнти? Може, ми комусь зараз допоможемо, хто ще не ніс документи? Чи ви це аналізували?
Ну, з того, що ми спостерігаємо кожного дня, будучи в університетах чи біля приймальних комісій, і то, що я спостерігаю, зокрема, в Львівській політехніці, Ні абітурієнти, ні їхні батьки не читають того, що є на дошках оголошень. Так, всі хочуть прийти безпосередньо у приймальну комісію і запитати, де є 212-та аудиторія, куди мені треба піти.
Хоча є вказівники
Хоча так, ну дійсно в університеті є, зрештою, і в більшості університетах це дуже візуалізація дуже добра. Подібно до ЗНО, можливо, ще й краще.
Це стереотипи радянської системи, коли ми недолюблювали стендів, знаєте.
Так. Можливо, так. Мушу запитати. Також дуже поширено є те, що в умовах прийому написано, що абітурієнт має подавати сертифікат зовнішнього незалежного оцінювання. Сертифікат – це картка з фотокарткою із 3 чи 5 печатками про те, що він був на зовнішньому незалежному оцінюванні.
Це
Але на сертифікаті немає балів. Ті бали треба роздрукувати, власне, з своєї персональної сторінки у мережі інтернет. Не всі абітурієнти знають, і це і в політехніці, і в університеті Івана Франка, і навіть у університет внутрішніх справ, куди йдуть, ну, здавалося б, майбутні, так, охоронці правопорядку, так, вони не знають, що треба зайти
правоохоронні.
ще не означає дисципліну.
на свою персональну сторінку, роздрукувати ті бали, і їх теж треба обов'язково подавати до приймальної комісії особі, яка приймає документи. Оце найбільш, ну, такі поширені.
Сьогодні, може, пан ректор дасть відповідь, сьогодні виникало запитання, бо я так ходила по приймальних комісіях, цікавилася, чи треба абітурієнту подавати окремі заяви на денну форму навчання і на заочну, якщо він обирає денний бюджет, а заочний про всяк випадок, якщо не вступить. Чи це потім університет сам пропонується абітурієнтам? Як це відбувається? Чи їм треба писати дві заяви чи одну?
Я можу порадити абітурієнтам дати дуже хорошу пораду. Поки що нехай вони не пишуть заяви на комерцію. Нехай пишуть всі на бюджет. Тому що на комерцію це буде додатковий прийом, який буде тривати до 22 серпня.
Ага.
І він може, вже навіть після цього, коли будуть сформовані списки тих, хто вступив, він може прийти в приймальну комісію і написати заяву, що прошу прийняти мене на комерційних засадах на ту чи іншу спеціальність.
А форму навчання вже собі обирають самі.
А форму навчання він вже собі обирає.
А якщо вони подають на три напрямки, наприклад, у вашому вузі, так, і людина вибере два напрямки.
Так.
На один піде на денну форму, а на інший, очевидно, на заочну, бо не встигатиме.
Так. Має право.
То як йому зараз написати заяву? На усі три на денну?
Ні. Він пише три заяви, цілком правильно, але комплект документів він оформляє один.
Угу.
Тобто всі решта документи він оформляє в одному примірнику, але заяви пише на три напрямки, тому що ми після цього формуємо папки.
На денний стаціонар, на денний бюджет, на заочний бюджет і там ще якась форма вечірня чи як.
Ну, на напрямки він.
А в приймальних комісіях це знають?
Але я перепрошую, він може писати на три напрямки плюс заочний.
На три напрямки. Повертаючись до електронного експерименту, про який так багато говорять. Пане ректор, ви довіряєте цій системі вступу?
Я довіряю, звичайно, цій системі по одній простій причині, що це є експеримент, і всі вступники, які поступають, по крайній мірі, в Львівську політехніку, вони приходять і здають оригінал.
Тобто довіра ваша двояка. Спочатку треба зареєструватися, <laughs> а потім принести власноруч документ.
Ні, я довіряю, але батьки не довіряють. І всі йдуть і здають в паперовому варіанті. Хоча я вам скажу, знаєте, ми почали реєстрацію електронну, починаючи, здається, десь з 15 чи з 10 червня місяця, тому що ми готувалися до цього. І ми вже на 1 липня мали приблизно десь 600-650 абітурієнтів, які у нас зареєструвалися. Тобто є все-таки, мабуть, ті підготовлені абітурієнти, які добре знайомі з комп'ютером, які можуть зайти туди, які можуть визначити, куди писати, що писати і куди це все відправляти, як це робити. І вони у нас зареєструвалися. І між іншим, ми на сьогоднішній день приблизно 200 заяв абітурієнтів отримали через базу даних міністерську, тобто вони, минуючи Львівську політехніку, зареєструвалися в базі даних міністерства, і звідти ми отримали підтвердження того, що вони там зареєструвалися.
Пані Ольго, за вашими спостереженнями, це надійна система. Вступник, який подав документи через інтернет, може бути певним, що він стане студентом?
Маю кілька ремарок, так, на ту тему. Не буду лукавити, якщо не скажу, що в приймальних комісіях самі ж працівники кажуть, що треба нести оригінали, тобто живим людям приходити і приносити свої документи. І дуже рідко радять реєструватися тільки за електронним вступом. По-друге, та система, яка є в Львівській політехніці, то трошечки інша система, ніж той електронний вступ, про який говорять, зокрема, пан міністр Табачник. Тому що дійсно система, яка є у Львівській політехніці, вона працює і працює з початку ще з середини червня і для всіх абітурієнтів, які хочуть вступити до Львівської політехніки. Але та система електронного вступу загальнонаціональна, на жаль, але дає збій. По-перше, до неї не можуть зареєструватися особи, які закінчили школу до 2007 року. Бо я спочатку не могла зрозуміти, чому я не можу зареєструватися, якщо я зареєструвалася в Львівську політехніку.
Там, певно, не внесено якихось даних певних років.
Так, до 2007 року атестати і додатки до атестатів не є Не переведені в електронну базу даних і не можуть звірити комп'ютер мої оцінки зі школи. Тобто ті, хто до 2007 року, не можуть подавати через електронний вступ. По-друге, пан професор не дасть мені збрехати, але електронний вступ не прописаний ні в умовах прийому, яке затверджувало ні міністерство, ні в жодних умовах прийому жодного вишу.
Ну, знаємо навіть прецедент, що подано в суд на те, наскільки він легітимний, наскільки можна потім ним послуговуватися.
Так. І, але загалом і наша організація, зокрема, ми дуже позитивно оцінюємо таку ініціативу, так? Тому що весь світ, вся Європа вже давно працює за такою системою, так? І там абітурієнти подають через електронну систему свої документи і таким чином стають студентами вищих навчальних закладів. Але мене просто дивує несприйняття критики і небажання визнавати свої помилки Міністерства освіти і науки України. Бо мені здається, що це нормально, коли так ми пробуємо. І сам міністр говорить, що це експеримент, так? Тобто ми пробуємо, є якісь помилки, ми їх виправляємо.
Ми, на жаль, зараз не маємо міністра в студії, будемо сподіватися, що він <laughs> раніше чи пізніше до нас прийде, але ми зараз маємо вас тут у студії.
Я можу його замінити.
У мене запитання наступне. Вступна кампанія завжди стереотипно сприймалася як кампанія, в якій можливі певні зловживання. Так? Всіляко в нашій країні стараються ці зловживання зменшити. Так? Зовнішнє незалежне оцінювання – це є один вагомий крок, який нас убезпечує від цього. У львівських вузах, де є ті шпаринки, які ще є не пропрацьовані? Попередні курси, підготовчі курси, творчі конкурси, тобто якісь ще інші речі, які можуть додавати балів, які не настільки чітко можна перевірити, які можуть бути суб'єктивними, які викликають певні підозри.
І які викликають певні підозри.
Чи є, скажімо, у вашому вузі такі напрямки, де можна цих балів додати?
В Львівській політехніці можна через підготовче відділення отримати до 20 балів тільки на виключно технічні спеціальності. Виключно технічні. От чому я кажу до 20, тому що у нас навчалося на підготовчих курсах приблизно 300 чоловік, хоча, наприклад, в університеті Київська політехніка навчалося десь більше 3000. А там вже можуть бути проблеми. У нас було всього-навсього 300 чоловік, і ніхто з тих, хто навчався на підготовчих курсах, не отримав 20 балів. Тобто було десь так від 0 до 19, причому розподіл оцінок був нормальний. Не було такого, що ці абітурієнти, які отримали, наприклад, 15 і більше, їх було більше, ніж ті, які отримали від 10 до 15. Приблизно розподіл був нормальний. Ми з цього проблеми не робимо, я думаю, абітурієнти також не роблять, тому що, в принципі, у нас на технічних спеціальностях немає комерційних студентів практично.
Ми заповнюємо, виконуємо державне замовлення. Якщо 1, 2 до 5 студентів комерційних, які поступає на перший курс, то це нормально.
Тобто ви можете гарантувати, що дитина, яка має знання, все-таки може вступити на бюджет. І дитина, яка не має знань, нічого вже їй не зарадить.
Так, я можу гарантувати, наприклад, що ця система, яка діє в Львівській політехніці при оцінці абітурієнтів через підготовчі курси, вона діє, люди до цього ніякого відношення не мають. Це все, всі роботи шифруються після цього, коли комп'ютер перевірив, вони дешифруються, от, і людина практично в цьому процесі участі не приймає.
Пані Ольго, як в інших вузах?
Можу.
Творчі конкурси, підготовчі конкурси.
Точно не буде шпаринки там, де є тільки сертифікат зовнішнього незалежного оцінювання і атестат. Так? Ну, звичайно, ми маємо обов'язково, так.
І там, де є порядок в університеті.
Ну і, звичайно, ми ще маємо додаткові бали учасників олімпіад, хто зайняли перше, друге, третє місце, від 30 до 50 балів.
Так, там вже серйозні бали.
І так, там більш серйозніше. Дійсно будуть проблеми, мені так здається, по-перше, з пільговиками, так, яких є 8 категорій, які мають право на пільговий вступ.
Ну, на жаль, вуз на це впливу немає. Людина приносить довідку, підтвердження і її відповідно беруть.
Так, є ще, крім того, цільові направлення, так, яких теж в різних вузах від 25 до 75% взагалі, якщо говорити про аграрні університети, так.
У нас немає їх таких.
Є ще чорнобильці, яким дозволено вступати за співбесідою, ну, але вони теж мають показати добрий рівень знань в університеті, при співбесіді, так, при вступі у вуз.
Угу. У вуз.
І є, звичайно, творчі конкурси. І є ще фізична підготовка в університеті внутрішніх справ, є співбесіда, чи здатна...
Ваша організація якось це буде відстежувати, контролювати. Ви можете бути присутні при тих творчих конкурсах, при тій фізичній підготовці, коли вони складають. Громадські організації допускають до таких речей чи ні?
Ні. Зовнішнє незалежне оцінювання – так. Ми можемо бути присутніми під час того, як учасники зовнішнього незалежного оцінювання складають тести. У умовах прийому на 2011 рік останнім пунктом 23, а у вузах там 19 є забезпечення відкритості і прозорості вступної кампанії. І єдине, що нам дозволяється, це бути присутніх на засіданнях приймальних комісій і бути ознайомленими з документами, які роздаються учасникам, членам приймальної комісії. А бути присутнім при здачі випробувань, так, чи то при співбесідах, не мають права громадські спостерігачі.
Вони права не мають, але в Львівській політехніці ми секретів не робимо.
І у нас присутні і кореспонденти.
Щоб сьогодні, пане ректор, не подумали, що в нас програма про Львівську політехніку. Я бачу, що у вас майже ідилія.
Ні, я просто кажу. Я просто кажу, що у нас і на вступних випробуваннях журналісти присутні, і ми з цього секрету не робимо. І я думаю, що якщо представники опори захочуть,
Наша програма <laughs>
От ми будемо на слові.
вже підходить до завершення, буквально по кілька речень. Можна це назвати побажаннями для тих людей, які подають документи. Можна це сказати настановами, що на сьогодні має пам'ятати вступник, який несе документи до вишу. Коротко.
коротко, три слова, щоб кожен абітурієнт, який поступає в той чи інший вуз, чітко визначився з напрямом. І оця система, що він має право здавати документи на 15 напрямків, і він коливається, куди йти, це дуже погано. Випускник повинен знати, куди він йде. І оце я бажаю всім абітурієнтам, так, щоб вони чітко визначилися і отримали, і пішли на цю спеціальність, яка їм подобається, а не на ту, куди їх забирають.
Олю?
Мені здається, що абітурієнт не має шукати додаткових способів нелегальних для вступу до вищого навчального закладу і має пам'ятати, що є закон, так, і його треба дотримуватися. І то буде відкрито, прозоро і доступно для всіх.
Я вам дякую за участь у нинішній програмі. Сподіваюся, що ми ще зустрінемося. Вступна кампанія триває. До початку серпня ще є час. Нашим вступникам також бажаю знайти фах, в якому вони зможуть себе зреалізувати.
Це саме головне, дійсно.
До наступної відвертої розмови. На все добре.